Усім привіт! Сьогодні готую гречану кашу з м'ясом в мультиварці. Мені потрібно 600 грамів будь-якого м'яса, у мене це лопатка свиняча, 4 мультистакана гречки. Переміряла, у мене це 525 грамів, 8 мультистаканів води 1 літр, 120 грамів моркви, 150 грамів цибулинка, 2 столові ложки олії для обсмаження, 25 грамів масла та столова ложка солі. Для початку вмикаю мультиварку на режим обсмаження на 15 хвилин і нарізаю цибульку, трішки прив'ялюю. Поки прив'ялюється цибуля, нарізаю моркву. І також додаю м'ясо нарізане і обсмажую, поки воно набуде білого кольору. Десь все разом смажиться хвилин 20. Після цього додаю гречку, додаю сіль, масло, воду і буду готувати на режимі рис 1 годину. Якщо ви будете використовувати куряче м'ясо, то можна готувати півгодини на режимі крупи рис. Ось і все, година минула. Ось така дуже смачна гречка у мене вийшла, дуже легка. Якщо любите зі спеціями, то можете додати спеції. Я не люблю саме в гречці. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!